Купатися чи не купатися? Історія херсонських купалень початку ХХ століття. Не таємниця, що південне місто Херсон славиться спекотним літом і дуже рідкими освіжаючими дощами. Здавна херсонці хто як міг рятувався від жахливої спеки. Хтось обирав тінисті місця, парки, щоб провести час на свіжому повітрі, дехто любив відпочивати поблизу річки, а деякі взагалі виїздили на закордонні курорти, тікаючи від палючого херсонського сонця. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Серед безкоштовних літніх розваг у херсонців у першій половині ХХ століття варто назвати посиденьки в Олександрівському парку та відвідування виступів духового оркестру пожежної спільноти 3 рази на тиждень. Інші варіанти літнього відпочинку – ресторани, цирк, пивні тощо – потребували достатнього капіталу, тому були доступні лише для маленького відсотка жителів міста. Дійсно, на початку ХХ століття, як це б дивно не звучало для міста, розташованого поруч з річкою, у херсонців не було відповідно облаштованого місця для купання. Річ у тім, що навіть уявлення про міський пляж у них не було. Якби тоді було помічено осіб, які на очах усього іншого населення міста купалися в річці і при цьому щось говорили, сміялися і робили подібні речі, їх би одразу внесли у список найбільших безсоромників. І крім того, такий відпочинок негайно потребував би втручання поліцейських сил. Попри нестерпну спеку, духоту, чоловікам і жінкам непристойно було показуватися на вулиці в одязі з неприкритими руками. Представниці прекрасної половини людства, які вирішували одягнути спідниці дещо коротше, ніж зазвичай, неодмінно опинялися в центрі уваги та вислуховували багато повчань від інших щодо норм моралі та пристойності. Також жінки мали з'являтися на людях, обов'язково покриваючи голову. Якийсь капелюшок чи інший головний убір мали бути неодмінно присутніми в туалеті чарівних херсонок. Тобто можна лише уявити, які нестерпні відчуття переживали містяни, коли вдень виходили на вулицю. Напевно, саме тому більшість гостей Херсона початку ХХ століття згадували, що вдень на вулицях міста можна було зустріти лише декількох осіб, а ввечері все ніби оживало і херсонці потрохи виходили зі своїх жарких домівок, аби насолодитися вечірніми прогулянками.
Зрозуміло, що Херсон не міг довго залишатися без відповідних місць для купання. У ХХ столітті існувало таке поняття, як купальні, які являли собою плавучі споруди з дахами, побудовані з дерева. Всередині таких міських купалень знаходилися роздягальні, зазвичай двох класів, а також проточні басейни. У Херсоні в першій половині ХХ століття також з'явилися такі купальні. Вони розташовувалися доволі далеко від берега і класифікувалися на дитячі, чоловічі та жіночі. Відомо про дві найбільш та найпопулярніші купальні Херсона. Перша була орієнтована на бідне населення. Її власником був Гладишев. Вона розташовувалась на річці Кошовій і відрізнялася помірними цінами, які приваблювали нижчі класи суспільства. Кожної весни купальню Гладишева оглядав санітарний лікар. Якщо умови відповідали нормам, то видавався спеціальний дозвіл на відкриття. Друга купальня належала пану Колихаєву та вважалася соліднішою. За 10 років її існування не було скарг на роботу, а також не було жодного нещасного випадку. На цій купальні платили не лише за її відвідування, але й за перевезення пасажирів до місця призначення і назад. Таким чином, довгий час херсонці були змушені миритися з жахливою літньою спекою та ховатися у своїх домівках до самого вечора. Поява міських купалень трохи облегшила їхнє життя, але й тоді велика частина міського населення приймала рішення витратити свої кошти на щось більш потрібне, аніж водні процедури. До окупації в Херсоні працювало декілька міських пляжів. Безкоштовним був пляж у гідропарку, безкоштовним, але закритим через порушення санітарних норм, пляж Лілея. А от пляж Молодіжний був платним. Крім пляжів біля річки, було відкрито навіть водний центр в Таврійському мікрорайоні. Там херсонці та херсонки могли позасмагати та познімати сторіс для інстаграму біля великого басейну. Чи зможуть херсонці влітку відпочити на пляжах? Ситуація дуже неоднозначна, адже російські окупанти в багатьох місцях замінували прибережну зону. До того ж у воді багато залишків боєприпасів. Тому водні процедури, скоріш за все, доведеться приймати у власній ванні.